Ой, люди добрі, що ця держава з нами зробила? Та ти мав субсидію, купив мотоблок, зареєстрував МРЕО і субсидію забрав. Ганя мене чуть не вбила. А цього року ще така зима, то дощ, то сніг. Йой, то мерзнем, і каже: «Ти, дурню, нащо тобі цього мотоблока було, га?» Але знаєте, баба десь таке вичитала, ой, по тім інтернеті, що якщо розвестися і хлопа виписати з хати, то буде субсидія. Ну, якби вона це зробила, розумієте, хоч 30 рік назад, ще би хтось мене хотів. Тепер мене хто хоче, куди маю? Але баба вперлася, розумієте, і то дзюбає мене. І дзюбає, так додзюбала, що думаєте? А де йдемо, йдемо до суду розводитися. Йдемо і все. Не де. Йдемо. А де йде? Ой, Боже, Боже.
Чуєш, Михайло?
Що?
Я йду й думаю, як буде суддя питати, то би спер на мене, я на тебе.
Як так?
Ну, би сказав все на мене, що можеш і не можеш, аби нас розвели.
Добре.
Бо я тебе дома уб'ю.
Добре казати чи не добре?
Усе, що можеш, то кажи.
Добре, гайдемо. Боже, все, що собі годиш. Я би щось робив коло хати, я з тобою їду по судах. Давай, давай. Черга.
Стати! Суд іде!
Сідайте, суд прийшов. Встаньте, Анно. Чого хочете розводитися з чоловіком своїм, Михайлом?
Йой, пані суддя! Та то хіба мож чоловіком назвати? Та його хлопом тяжко назвати, пані суддя. Він уже до мене не береться 2 роки, пані суддя. Гнобить мене.
Пані суддя, вона бреше.
Я не давала вам слова. Сядьте. Суд оштрафує вас. Продовжуйте, Анно.
Пані суддя, воно не доста, що само не бере, ще й другим не дозволяє, пані суддя. Гнобить мене кожен день, вам це сказати не можу. Йой.
А гнобили би дідьки твою маму в пеклі, о!
Михайло, суд призначає вам 500 гривень штрафу.
А за що?
1000 гривень.
Мовчу.
Продовжуйте, Анно.
Пані суддя, та воно таке непотерне, знаєте, таке капарне, непотрібне. Не у руки з одного місця ростуть, знаєте? Пані суддя, та таке капарне, що в нього між пальцями на ногах ще тогорічне болото, пані суддя. А як ходить боси по хаті, отакі вон нігті має, клацає тако, як кінь, знаєте, та й би часто у нас ножниць не було, ви розумієте? Пані суддя, п'є як віл, таке не здавне, знаєте, що я мала французькі духи і ті випив.
А ти коли мала французькі духи, мала?
1500 штрафу.
Я й мовчу.
Пані суддя, та він за 30 рік нічого мені не купив, пані суддя, окрім кальошів, і то на розмір менший, пані суддя. Я вже не годна з цим жити, ви розумієте? Воно таке непотерне, таке капарне, таке нездалне. Пані суддя, тако хочу вам сказати. Дивіться, матюкається. На Йордана повіз мене на став, утрутив мене під лід, хотів мене зіспути, пані суддя. Та добре, що я вилізла, пані суддя. А то би вже мене не було, пані суддя. Я вже не можу вам це сказати, але вже допився до того, що поночі обробляйся.
Пані суддя, ви видите, я мовчу.
Виджу. 2000 штрафу.
Люди, у мене 2,5 пенсія.
2500 штрафу.
Я й мовчу.
Що ще скажете, Анно?
Йой, пані суддя, я не знаю, як я з цим у перемці лежить я прожив. Але вже мені отако надоїло, крапка. Розводжусь і все. Пані суддя, все.
Сідайте, Анно. Дякую. Тепер слово надається вам, Михайле.
А то вже буде безплатно.
Залежить, що будете говорити. Встаньте, і з вами суддя розмовляє.
Вибачте, я вам такого, пані суддя, скажу. Це відьма, не жінка. Її мама була відьмою, і баба була відьмою.
Ти мою маму пильню не чіпай!
Анно, 500 гривень штрафу за те, що перебиваєте.
Я й мовчу, вже мовчу, ти й все.
Пані суддя, а кабарниці страшна. Паніки зацвіли. У хаті така підлога чорна, гірше як в стайні. А їду таку варить, що пси не хотів їсти, вже два здохло, третій доходить гонить.
Брешеш, пильню, брешеш! Та ти так жереш, щоби й миску зжер.
1000 гривень штраф.
О! Мовчи, Ганько, мовчи. А ще пані вам тако скажу. Вона всі кегає з усіма хлопами в нашому селі. Ви розумієте, перейшла вже на ближнє село, вже до Городенки доходить. Мені не шкода, люди, мені не шкода, бо то ще і мені стане всім і червакам лишиться. Але я боюся, пані суддя би якоїсь хвороби не принесла до хати.
Пані суддя, та це вже весілля заїло.
1500 штраф.
Дякую, пані суддя, дякую.
3000 штрафу. Аби була кругла сума.
Дякую.
Мовчіть.
Мовчу.
Суд іде в нарадчу кімнату.
Встати! Суд виходить! Встати! Суд іде!
Так живо?
3,5 тисячі штрафу.
Мовчу.
Мовчіть. Суд постановив відмовити в розлученні громадянам Михайлові та Анні.
А це чого, пані суддя?
2000 штрафу. Бо ви одне одного варті. Постанова остаточна. Суд завершено.
Поточком, над поточком хмариться блакить. А я хочу і не хочу до тебе ходить. Біла хмара, чорна хмара, ми з тобою файно жити. Дощик буде, сонце буде, що ж мені робити?
Дякуємо за ваші щирі оплески. Слава Ісусу Христу! Щиро вітаємо вас, шановні краяни, найкращі глядачі сьогодні цієї теплої недільної днини в цьому залі. Сьогодні на нашій сцені Палацу культури відбулася вистава «Притрафунки вуйка Місі». Вуйко Місь, який знаний не тільки в нас, в Покутському краї, не тільки в нашій великій Україні, але й далеко за її межами. З вашого дозволу хочу представити вам цих прекрасних, гарних, добрих, талановитих людей, які сьогодні дарували вам позитивні емоції. Василь Остапко. Наталія Франків. Олександра Богос. Тетяна Рисей. Олена Богос. Назар Ткачук. Іван Дучак. Іван Березовський. Режисер цієї прекрасної вистави, він же Вуйко Місь, Роман Дронюк. Звукооператор Володимир Хабібулін. Дякуємо. Дякуємо за ваші щирі оплески. А зараз хочу запросити на сцену директора Центру культури і мистецтв, заслуженого працівника культури України Романа Осадчука. Вітайте!
Добро здоров'я, шановне товариство. Здається, все просто і не так просто. Не всі ми зауважуємо, що кругом нас. Це тільки талановиті люди бачать усі ті дарунки життя, які кругом нас. Отакий талант, такий дар до того має Роман Дронюк. Отакі притрафунки, які сьогодні написані, взяті з життя. Це все кругом нас, так? Нічого він не надумав. Все те, з чим він здибається у Владиполі, що він бачить кругом себе, це все написав сценічно і виніс сьогодні на сцену. Вуйко Місь — це вже типаж, це сценічне псевдо. І хочу сказати, що його книжечки, вони невеличкі, їх багато вже є, вони є вже і в ближньому, і в дальньому зарубіжжі. І ми гордимося, що цей Вуйко Місь проживає на нашій покутській талановитій землі. І сьогодні це вилилося у сценічну постановку, у виставу. Пане Романе, дякуємо, дякує вдячна аудиторія сьогодні, яка любить театр, поважає, шанує театр. У нас, панове, була трошечки пауза з театром. То були дуже об'єктивні на то причини, так, тому що вуйко Місь Роман Дронюк служив в Збройних силах України, як всі мужчини, пішов добровольцем. Сьогодні він повернувся, і ми сьогодні повернули театр до сцени. Хочу вам сказати, і тішуся тим, що ви приходите, бо любите театр. Ми радіємо всім, хто приходить до нас до залу, на всі наші мистецькі події, тому що сьогодні, як ніколи, ми працюємо на допомогу нашим Збройним силам. Ми приближаємо разом з вами перемогу. Це наш культурний фронт тут, на сцені. Ми в тилу, але ми допомагаємо нашим хлопцям, ті, які там на передовій, щоб вони знали і розуміли, що ми є надійний тил. І ми спроможні зробити все, що можливе і неможливе, щоб допомогти. Сьогодні не виключення. Це сьогодні вистава. Сьогодні вистава також на підтримку Збройних сил України. Сьогодні є скриньки, і якщо ваша ласка і можливість така допомогти, тому що, власне, ці кошти підуть на, Роман, на колеса до автомобілів, так, які потрібні хлопцям. Ми відправляємо на фронт автомобілі. Ми, я кажу за людей мистецьких, людей тих, хто на сцені, хто своїм талантом робить все для того, щоб приблизити перемогу. Ці кошти підуть на допомогу також нашим Збройним силам, щоб ви розуміли. І з-поміж того всього, знову ж таки, хочеться подякувати, тому що такий прикрий час, театр живе. Хтось скаже, може, а чи на часі? 100 раз це повторив і сьогодні скажу: на часі. Сміємось, але не здаємось. Бо ми українці, ми український народ, непереможний народ. І ми щасливі від того, що ми маємо тут можливість зібратися. Дякуємо Господу Богу і дякуємо тим хлопцям, які сьогодні на передовій, яким ми маємо з вами допомогти. І ми це робимо. Робимо це з великим бажанням і своїм талантом тут на сцені. Дякуємо всім, бо приємно бачити отут в залі вас, цінителів Театрального мистецтва. Дай вам Боже здоров'я. Наступна прем'єра буде точно до осені, десь ближче, тому що цей рік нам треба з театром захищатися. Є така процедура, театр має підтвердити своє почесне звання, яке він носить, народного колективу. На це є певна процедура, відповідні вимоги, і ми до осені зобов'язані просто поставити, зробити ще одну постановку, прем'єру тут. Ми вже з Романом проговорили, вистава відбудеться. Якщо нам дасть Бог сил, здоров'я, ми десь трошечки поїдемо по селах до своїх шанувальників театрального мистецтва, обов'язково зустрінемось, обнімемось. Дякуємо ще раз, і хай ці оплески будуть тим людям, хто сьогодні на сцені. Дякуємо вам, дякуємо театру «Сучасник», одному з кращих театрів Івано-Франківщини. Тішимося, гордимося, що такий театр є, власне, у Городенківському палаці культури. Дякуємо вам, бо ви найдорожчі наші. Ми тішимося, коли бачимо повен зал, бо ви наші шанувальники. Дякуємо, бачу друзів приємних, приїжджають також з передової. Дякуємо всім, хлопці, дівчата, поважні газди, газдині. Дай Боже здоров'я, до нових театральних зустрічей. Хай вам щастить. Роман Дронюк, театр «Сучасник».